М.
І тут мене в зв'язку з цим так, знаєш, народжується ця історія про стосунки на відстані, чи про а, а, те, що зараз часто від військових чую, про те, що є оця розлука зі своїми сім'ями. Ну, коротше кажучи, теж стосунки на відстані, да, що там за три роки повномасштабної війни там сім'я може побачитися, там відпустка декілька разів, там по п'ять днів.
Мгм.
Ну, і, і це ще більш болісно переживається. Ну, коротше кажучи, так, так для мене це звучить часто, те, що я чую, що ця зустріч є ще більшим стражданням. Оця там, умовно кажучи, коротка зустріч там, на п'ять днів з дитиною, з дружиною, вона ще більше страждання приносить, ніж в сенсі, ну, якогось задоволення від зустрічі, від близькості.
Але не, не, не чула про те, що мало задоволення від зустрічі. Ну, може, тому що, тому що люди якось формують простір до еміграції, переїзду разом.
Ну, в сенсі не те, що його мало, воно закривається, перекривається отим стражданням від, від завершення цієї короткострокової зустрічі, що знову ми повертаємося в розлуку, знову ми повертаємося в формат е, стосунків на відстані. Оце, типу, таке болісне місце, яке перекриває за переживаннями, за інтенсивністю, що ми знову прощаємося вимушено, і з цим не можна нічого зробити інакше, що воно перекриває все те, що було от протягом цієї такої короткотермінової зустрічі у відпустці. Я от про це.